У мене є досвід також. Е, Одного разу у мене один хороший друг, колега, побратим е, і просто людина, яка може тебе закинути в любу точку, яку ти навіть не сподівався. Е, Максимко, він каже: Володька, там треба приїхати, просто побалакати з людьми. Ну, просто поговорити.
Що ти, як ти, отак?
Ш- Та, ну таке. Підтримати просто.
Хороший, хороший тост, оце.
Я приїжджаю, а там прям посадка театральна, люди сидять, чекають. Я виходжу, добрий вечір. Добрий вечір. Ну там є е, така штука. Частина з них, я так розумію, що приїхали не дуже давно. Бо вже були, бо вже були отакі.
Ще чув перегар, чи що?
Отакі були трошки. Ну, напевно, що на якихось препаратах. А решта були дуже чемні. І нам дуже пощастило, що е, в нас була гітара і Сергій Полупан. Ми не сподівалися, що це буде концерт. Але ну, якось так імпровізаційно сталося, що ми дали концерт, і я вам хочу сказати, що такої потужної реакції, е, такої, ну, віддачі, ну, там було десь приблизно, так як зараз, десь приблизно сорок-п'ятдесят людей, але віддача така була, як від залу тисячника.